Плюс дев'ятнадцять по прогнозу сьогодні. Ну, я не знаю, чи буде така відмітка на термометрі, але дійсно, якщо вчора я трошки мерзла, у мене була і флісова куртка, і ця куртка, і шапка зимова, то сьогодні, ну, я взагалі такий у мене весняний лук, вже і панама від сонця, і відчувається, що весна прийшла. Вчора ще так воно якось було. І у нас по прогнозу десять днів поспіль температура в день плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять. Ну, вночі ще буде там і плюс один, і плюс сім по-різному. Але ну, нічних морозів не буде. Температура від плюс дванадцяти в день. Це ми можемо сміливо робити перше оприскування садочку. І з понеділка це сто відсотків я буду обробляти сад. Головне тут, щоб вітру не було, щоб було сухо. Ну, сподіваємося, що це також буде. Можна робити і на вихідних. П'ятниця, субота, субота, восьме березня, а можливо і щось оприскаю, що там нам.
Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий і здоровий. Якщо навколо більше колір зелений, значить гроші просто в руки тобі падають з неба.
Хтось там засумував, а нам сумувати нема коли. Газон. Ну, тут ми ще чекаємо, тому що все ж таки волога земля, потрібно, щоб просохло. От якщо буде така температура плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять декілька днів поспіль, то можна вже теж з понеділка сміливо робити аерацію, скарифікацію. Чи потрібно підсівати траву? У мене є насіння газонної трави, до речі, купую насіння авторський газон Спорт Міні, підсіваю. Після аерації скарифікації ми прибрали все сухе, все зайве, ми дали місце для росту нової травички. Потім підживили добривом. Правильний догляд за газоном, правильні підібрані добрива, формула весна саме зараз, і буде у вас супер газон. Синочок висаджував цю східну тую Аурея Нана. Бачите, вона за рік підросла, я її буду пересаджувати. Я знала, що це тимчасове її місце розміщення, вона і добре наростила коріння. Бачимо по зовнішньому вигляду, що вона виросла. Пересад, при пересадці, що я буду застосовувати? Викопаю нову посадкову яму, в іншому місці буду садити, додаю гідрогель, затримує вологу і віддає, коли це потрібно рослині. Потім додаю осмокот, рання посадка, дія дванадцять-чотирнадцять місяців. Там більше азоту в формулі, але це можна для рослин, які наростили нормальне коріння і яким потрібен більш інтенсивний ріст. От як ці туйки. Я хочу, щоб вона швидше виросла. Потім можна ще м, пролити стимулятором коріння, коли вже я посадила.
Якщо над головою колір рожевий, значить, ти влюбився і ходиш веселий. Якщо, не дай Бог, під тобою колір жовтий, від страху під штанами пробігло щось мокре.
Вологі серветки. Всі-всі-всі маємо вологі серветки у себе десь там в кишеньках. Дивіться, от секатор. Я робила обрізку дерев. Наші дерева. Я відкриваю секатор, дивіться, яке лезо. Бачите? Смола, рослинні рештки якісь. Це все бруд. І серветочкою протираю. Краще, щоб ви це робили, і я, щоб це робила. Від дерева до дерева йду і протерла все. Ось воно так прибирається. А я обрізала декоративну сливу, кущову, два дерева, яблуню декоративну, і оце у мене таке сталося. Чистіше потрібно. Якщо це не зробити, потім воно сухе і не так вже швидко ви це приберете. І все я почистила, готовий до роботи. Пояс, ще раз вам покажу. У нас зараз багато їх замовляють. Вже ж сезон. Дивіться, кишеньки які. Це шкіра, натуральна шкіра. Вибачте, магія рослин. Добрий день. Якщо замовлення вам, саме щоб я прийняла замовлення, ви вже визначилися, що будете замовляти, то я надам ваш телефон менеджеру, вона зателефонує, бо я не біля комп'ютера. А якщо вас проконсультувати, то я можу зараз.
Життя красиве, коли кольорове, значить, получилося, дякувати Богу. Якщо все сіре і кольору бракує,
<laughs> Що я завісла? Остання ходка.
хіба що намалюєш, ти сам намалюєш. Хіба що намалюєш, ти сам намалюєш. Хіба що намалюєш.